Слава Ісусу Христу! Не вбиватимеш, каже Господь. Дорогі брати і сестри, направду, чи важко є порушити ту п'яту заповідь Божу «не вбий»? Я вам скажу, зовсім ні. Троха гордості розмішаємо з ненавистю, заздрістю, добавимо ще присмак гніву і ненависти, і прошу дуже, готове вбивство, готова жертва. Так було з першим вбивством тих перших дітей Адама і Єви. Пам'ятаєте, Каїн і Авель. Заздрість, так? Породила в ньому ненависть. А ненависть вилилася у ту лють, і він вбиває свого рідного брата Авеля. І то вбивство брата не принесло Каїну ані спокою серця, ані якоїсь радості, ані тепер Господь Бог вже не має чию жертву приймати, то буде приймати мою. Ні. Він став скитальцем. Він отримав від Господа Бога ось цей знак, що він є вбивця, що він є душогуб. І це клеймо було на ньому до кінця днів його життя. Ми так кажемо, що так чисто по-світському, так, по-людському, що є такі люди могутні того світу, силачі того світу, багачі того світу, такі кремезні стовпи того світу. І є люди слабі, незначущі, кволі, немічні. Але я хочу вам сказати, що багатство, сила чи неміч людська, слабкість – це не є людське життя, це є одежа людського життя, багата чи бідна. Але саме життя людини, чи багатої, чи бідної, чи сильної, чи слабкої, саме життя людини, воно є дуже кволе, воно є дуже таке ніжне, воно є таке крихке. І з тим життям треба поводитися направду дуже і дуже обережно. І тим паче, коли це життя є в нас тільки одне, одне єдине. Щоб ми краще зрозуміли, уявіть собі, що Господь Бог – це є найкращий гончар, який зробив з глини такий прекрасний посуд, такий прекрасний глечик, і наповнив цей глечик різними своїми благами, скарбами.
Але цей глечик, він має такі дуже, дуже тоненькі стінки, такий дуже крихкий. І Бог просить, щоб ми з тим глечиком своїм життям поводилися дуже обережно і дуже ніжно. Бо якщо ні, то він розіб'ється. І якщо цей глечик розіб'ється, то кому буде боляче? Тому глечику? Ні. Глечик розбився, йому вже все, йому все рівно. Але, певно, буде боляче гончару, буде боляче Богові. Уявіть собі, ви прийшли на базар і хочете купити якийсь гарний глечик. Глечик для води, для вазонка. І там є різні глечики, такі надзвичайні, дорогі, але дуже ніжні і крихкі. І цей майстер, гончар, продає ці глечики. І ви, дорогі мої, взяли один глечик і не по необережності, так, ви його якось опустили, і він впав і розбився. Глечику все рівно, але боляче буде кому продавцеві. І треба буде що робити? Правильно, треба буде відшкодувати за те, що ми розбили цей глечик. Треба буде попросту за нього заплатити. Не вистачить тільки сказати: ой, вибачте, я перепрошую, я не хотів. Від того легше гончареві не стане. Для нього це є велика втрата. Він працював біля того глечика, може не один день, не один тиждень, і хоче його продати, щоб прокормити свою сім'ю. То отож більше тут за те, що людина забирає людське життя, за те, що людина розбиває цей глечик, яким є людське життя. За нього треба буде возмістити Творцеві, за нього треба буде відшкодувати Творцеві. Але це ми називаємо випадок по необережності. А що було би, якщо людина прийде і почне навмисне брати в руки ті глечики і кидати об землю і бити? Що чекає тоді таку людину? Чи вистачить тільки відшкодувати за ті глечики? Я думаю, що ні. Таку людину неадекватну, яка себе так поводить, можуть навіть арештувати і посадити до в'язниці. Отже, дорогі вірні, Бог, який сотворив нас такими ніжними, і тіло людини є ніжне, правда? І людська душа є ніжна, і серце людини є ніжне. Він так прагне, щоби ми поводилися ніжно з нашим життям. Ви знаєте, коли приходиш навіть на нову пошту, то там на багатьох ящиках пише «обережно крихке». Правда, обережно там такі речі людина перевозить, там дуже багато дають спеціально такої клійонки, щоб ця крихка річ доїхала безпечно до місця призначення. Ви знаєте, я би так наліпив на людину такий напис «обережно крихке».
Крихке людське життя, крихка людська душа, крихке людське серце. Можна з легкістю його розбити. Отож, дорогі мої, коли Господь Бог сотворив людину, сотворив людське життя, людську душу, як я вже сказав, сотворив її такою крихкою, Господь Бог захотів її запечатати в таку якусь клейонку, я би сказав, такий пакунок, такий собі безпечний бокс, так, для зберігання. І тим боксом безпечним, тим таким пакунком безпечним, який має рятувати оце наше крихке життя, це є та заповідь Божа «не вбивай». Вона рятує людську душу, вона рятує людське, навіть в першу чергу так само і фізичне людське життя. А тепер, дорогі вірні, застановіться, як ми відносимося до життя, як ми відносимося до свого здоров'я, як ми відносимося до своєї безсмертної душі, як ми відносимося до свого морального стану. Чи ми любимо своє тіло, чи ми не приносимо своєму тілу, своєму здоров'ю якоїсь моральної шкоди чи фізичної шкоди? Як ми відносимося до гніву і яке місце гнів займає в нашому серці і в нашій душі? Як ми відносимося до життя ближніх, до життя своїх дітей, моральне життя, до життя тих, хто оточує нас? Як ми відносимося до людського здоров'я ближніх наших, так? До їхнього морального стану, психологічного стану? Чи ми шануємо чуже життя? Ви знаєте, дорогі мої, ми не можемо навіть нормально розбігтися в тому житті. Тільки людина починає набирати оберти, вже приходить старість, приходить смерть. Що то є тут людського життя? 60 років, 70. Я пише псальмопівець, а якщо 80, то ті 80 років – це є суцільні болі і страждання людини. Ми не живемо так, як Адам і Ной 950-930 років. Так, ні. Що то є наше життя? Це є тільки, як не один каже, тільки починаю жити, тільки дім збудував, тільки внуків дочекався, а вже прийшла старість, прийшла хвороба, і за нею автоматично приходить смерть людини. І мимо того, що людина має таке коротке життя, вона ще так то життя тріпає, так то життя вона так зношує, так то життя вона скубає, так то життя вона скорочує собі, сама скорочує, ніхто, не Бог, але людина. Скорочує життя собі, скорочує життя один одному.
скорочуємо життя своїм дітям часто. І ми мали би прожити довго на землі, але людина бере той такий, знаєте, боксик, в який зберігається людське життя, та заповідь Божа не вбий, її не цікавить, вона в неї повитирала ноги людина, вона здирає той захист, і лишається тільки та посудина, той глечик, такий, як я казав, крихкий і ніжний. І тому він легко, той глечик лежить посередині хати, і рано чи пізно хтось в нього зачепиться, і той глечик впаде, і розіб'ється, і прийде йому кінець. В Старому Завіті, коли людина з ненависти вбивала іншу людину, по закону Мойсея така людина мала бути вбита. Так звані були кровомесники, які шукали вбивцю, і того вбивцю вони умертвляли. Це не дивно, це був закон зуб за зуб, око за око. Коли людина вбила іншу людину по необережності, через якийсь випадок, але не мала в серці ні наміру вбити, ні злості, ні ненависті. Бачите, ненависть, яку воно роль відігравало. Не мав ненависти, але було вбивство. Тоді за Ісуса Навина були такі визначені міста схоронення, де такі люди, які не по обережності вбили іншу людину, могли в тому місті схоронитися, і там в то місто не мав права зайти месник, кровомесник, щоби позбавити ту людину життя. В Новому Завіті, в нинішніх часах, певно, що є так само великої уваги, коли людина забирає життя іншої людини з якоїсь ненависти, з якоїсь великої злоби. Буває дуже часто вбивство іншої людини через пімсту, через ревнощі, через заздрість і так далі. Але буває також вбивство по необережності, вбивство без наміру, без ніякого гніву чи ненависті. В наступному розділі ми розберемо такі основні гріхи, які люди поповняють проти п'ятої заповіді Божої «Не вбий». Але пам'ятайте, дорогі вірні, є такі гріхи, які можна відшкодувати. Наприклад, коли вкрав, можна віддати, коли спалив, можна відбудувати, так, але коли вбив, як відшкодувати? Як принести людині якесь відшкодування? Чи можна воскресити небіжчика? Певно, що ні. Хіба щире покаяння може мати вплив на Господа Бога і на наше людське серце?